Зараз час, коли абсолютно кожній людині дається можливість розв'язати свої кармічні вузлики. На тонкому плані карма обнулилася, але для того, щоб її заземлити і дойти до цієї точки нуль, необхідно розмотати на рівні голови ці сценарії, ці квести, розгадати їх і опуститися на рівень серця, опуститися на рівень душі, вийти в вашу багатомірність. І не потрібно, по суті, довго копатися в зв'язках з батьками, що і якби взаємопов'язувати, що якщо у вас в житті щось не виходить, то це вони винуваті. Це взагалі не так, тому що у вас присутні дві енергії всередині, і чоловіча, і жіноча. І кожна ось ця енергія відображає вам ваш внутрішній стан. Тобто ваш внутрішній чоловік – це ваша взаємодія з Богом, з Духом. Жіноча частина – це ваша взаємодія з вашим творінням, з матерією, з мамою, з татом. Да? Тому що коли ось це все заземляється нижче, відповідно, воно програється на фізичному плані як сценарій певний у фізичних тілах. Але якщо підніматися вище, то ви побачите, що у вас всередині просто йде конфлікт з Богом всередині вас. Тому що ми виходимо своєю свідомістю, ми вже розширилися, піднялися до того еволюційного скачка, коли ми вже являємося творцями своєї реальності, а ваша реальність, вона створюється всередині вас. І сепарація з батьками на фізичному плані, те, що через якісь звичні методи воно якби пропрацьовується, воно не є настільки ефективним, тому що воно напряму залежить від того, від вашої взаємодії з Богом всередині вас. Тобто ваша сепарація залежить від того, наскільки ви з'єдналися з Богом всередині вас. Тільки тоді ви виходите з родових сценаріїв і починаєте напряму створювати свою нову сценарну гілку, нову реальність. Ось таким чином відбувається сепарація, коли ви стаєте дорослим творцем своєї реальності.
Тому я запрошую вас на групову сесію, в якій я підсвічу вам дуже тонкі моменти через ваші запити і дам вам такий метод, який допоможе вам швидко розгадувати свої квести, і виходити на рівень відчуття. І коли ви навчитеся швидко розщолкувати ось ці сценарії, вам навіть не потрібно буде програвати це на фізичному плані, тому що воно все очиститься всередині, і ви вийдете якби на новий рівень, новий етап свого життя, своєї сценарної гілки, тому що фізична реальність, їй треба набагато довше часу, щоб вона проявилася. Якщо ви всередині себе повертаєте фокус до себе і починаєте з собою працювати, да, вирівнювати ось цей баланс внутрішній ось цих двох енергій, вам не потрібно, тобто ваша швидкість настільки буде зростати, тобто ваша свідомість настільки буде швидко робити ось ці квантові скачки, що вона, реальність зовнішня не буде встигати навіть перелаштовувати декорації, тому що ви будете робити це швидко, і відповідно за цей період очиститься, ви вийдете в точку ноль, де очиститься вся карма, і звідси ви вийдете на свій істинний шлях, шлях своєї душі, свого призначення, да, різними словами ми це називаємо, але те, що дійсно виводить вас в вашу багатомірність, розкриває нові можливості, нові таланти, де ви навіть не знаєте, які ви є, якими ви можете бути. І ви цю інформацію починаєте черпати напряму. Ви починаєте опиратися на себе, вірити в себе і робити ось ці наступні кроки. Вам не потрібно обхватувати відразу величезний об'єм вашого масштабу, тому що кожен з вас являється великим, кожен з вас являється могутнім. Не потрібно відразу це все обхватувати. Поверніться в точку тут і зараз, і від цієї точки відштовхніться. І далі вам буде поступово розпаковуватися весь ваш шлях, вся інструкція всередині вас. Ось таким чином вона почне вам розпаковуватись, коли ви повернетесь до себе, почнете відчувати імпульси свої іскорки всередині себе, і від цих іскорок ви почнете робити ось ці наступні кроки, не зважаючи на те, як може ваша зовнішня реальність збивати з цього шляху, а вона буде це робити.
всіма різними способами, аби ви не вийшли в це. В цьому суть гри заключається, і нам весело в це грати, насправді. Тому, якщо вам це відкликається, я вас запрошую на групову сесію. Є 5 місць, де я поділюся ось цим методом, який залишиться у вас назавжди. Вам не потрібно бігати без кінця по кожному запиту і вирішувати, запитувати рішення в когось. Ви самі можете це вирішити. Ви самі знаєте, як це вирішити. Краще вас в вашому житті не знає ніхто. І як тільки ви повертаєтеся до себе, ви починаєте дійсно знати, що робити, як йти. І ось цей метод, який я відстежила в собі, як я з собою працювала, да, з цими кармічними вузликами, як я їх розгадувала, розмотувала, я обхватила величезний пласт ось цих програм, і це відчувалося, що це було не тільки на моєму рівні, да, на родовому, це прям на колективному рівні, коли я ось це все проходила ці трансформації глибинні. І зараз я дійсно можу з вами цим поділитися. Як ви самі можете це робити, опираючись на себе, опираючись на Бога всередині вас, довіряючи цьому процесу. І тоді ви швидше і легше з цього вийдете, чим коли ви будете боротися з цим, заперечувати це, відвертатися від цього, бігати без кінця, да, роздавати себе іншим, щоб вам хтось сказав, що вам робити, куди далі йти. Можна зайти один раз, взяти для себе ось це зерно і почати його за ним доглядати, почати його в собі взрощувати. І це набагато швидший шлях, це набагато якісніший шлях і набагато глибший для кожного з вас, тому що він відкриває ваші глибини, ваші скарби.